Том Голланд божеволіє, донька Джонні Деппа відривається у притоні, Ідріс Ельба потрапляє у захоплений літак, а Марвел починає нову фазу кіновсесвіту. Які ж серіали чекають на нас у червні? Давайте розбиратися. Ті дні – це розповідь про атомну катастрофу на Фукусімі. Подія була спричинена землетрусом Тохоку та викликаним ним цунамі. Тоді відбулося три ядерні аварії з трьома вибухами водню та надзвичайно великою кількістю радіоактивного забруднення, яке потрапило в 3 з 4 блоків. Картина розповість про людей, які рятували Японію від шалених наслідків трагедії, а також розкаже про те, як можна було запобігти катастрофі. Така собі відповідь Netflix на Чорнобиль від HBO. Прем'єра 1 червня. Ідол. Лілі-Роуз Депп, донька Джонні Деппа і The Weeknd зіграють у серіалі про музичну індустрію. Картина розповість про усі перешкоди, з якими зіштовхуються успішні молоді зірки шоу-бізнесу у США. За сюжетом поп-співачка заводить роман із загадковим власником клубу в Лос-Анджелесі, який є лідером таємного культу. Серіал отримав вагон критики на Каннському кінофестивалі. Тож чекаємо прем'єру. Вона відбудеться вже 4 червня. Засновано на реальних подіях. Сатирична чорна комедія розкаже історію двох людей, які вирішують заробити на одержимості людей тру-краймом. Вони хочуть знайти та викрити серійного вбивцю, аби прославити свій власний подкаст. Але наскільки далеко вони готові зайти, щоб зірвати куш? Перші серії вийдуть вже 8 червня. Переповнена кімната. У 1979 році Денні Саллівана затримують у зв'язку з причетністю до стрілянини у Нью-Йорку. Його життєва історія розкривається через низку інтерв'ю з зацікавленою допитувачкою Рією Гудвін. У процесі розкривається приголомшлива правда про таємниче минуле Денні, яке його сформувало. Картина частково заснована на історії Біллі Міллігана. В головних ролях Том Голланд та Аманда Сейфрід. Перші епізоди вийдуть вже 9 червня. Чоловічий стриптиз. 25 років тому на екранах з'явився фільм про надзвичайних шотландців, які вразили світ своєю відвертістю. Тепер вони повертаються в серіалі. Гас, можливо, постарішав, але мудрішим не став, а його найкращий друг Дейв не бажає мати нічого спільного з його дивацтвами. Але коли станеться трагедія, уся компанія Монті збирається разом з однією метою – вшанувати давнього друга. Прем'єра 14 червня.
Ходячі мерці повертаються. Тепер зі спін-оффом під назвою «Мертве місто». Дії розгортатимуться в Нью-Йорку. Пройшло вже більше 10 років з початку зомбі-апокаліпсиса. Серіал розповідає про те, як Мегі та Ніган подорожують постапокаліптичним Манхеттеном, відрізаним від материка у пошуках вкраденого сина Мегі, Гершела. Картина почне виходити 18 червня. Чергова велика прем'єра «Таємне вторгнення». Серіал розповість про спробу скрулів захопити землю та ознаменує повернення неповторного Семюеля Л. Джексона до ролі Ніка Ф'юрі, щоб протистояти вторгненню підступних інопланетних істот, які здатні перетворюватися на будь-кого та будь-що. Це перший серіал в межах п'ятої фази кінематографічного всесвіту Марвел. Прем'єра 21 червня.
І я останній, хто стоїть між ними і тим, що їм треба.
Більше про серіали на Buy My Coffee. Там все в текстовому вигляді. Але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали. Посилання в описі. Другий сезон серіалу «Ведмідь» може стати ще запальнішим, аніж перший. Після того, як Кармі та його команда ледь не померли в першому сезоні від напруження, тепер вони намагатимуться перейти на більш високий рівень майстерності. Але чи вдасться їм підкорити високу кухню? Чи їм все ж таки варто повернутися до оригінальних страв родинного закладу? Дізнаємось вже 22 червня.
Opening a restaurant. Gotta go hard every day. Gotta control the zone.
І просто так, картина повертається з другим сезоном. Поціновувачі серіалу «Секс і місто» зрадіють Керрі Бредшоу. Новий сезон буде наповнений розмовами про кохання та особистими кризами, подкастами і катастрофічними побаченнями. На екранах вже 22 червня.
Oh, thank you. My purse was exhausted.
Захоплення літака. Картина розповість про професіонального перемовника Сема, якого зіграє Ідріс Ельба. Він опиниться в літаку, який захопили невідомі. Та тепер йому треба домовитись зі злочинцями, щоб врятувати себе та усіх пасажирів. У цей час ті, хто займаються розслідуванням на землі, розкривають несподівані факти. П'ятьох пасажирів, які летять цим рейсом, згідно з документами, просто не існує. Що насправді відбувається в літаку, хто стоїть за захопленням судна і що може зробити професійний перемовник, щоб запобігти катастрофі? Дізнаємось з серіалу. Прем'єра 28 червня. Повернення відьмака. Третя частина серіалу буде складатися з двох частин. Перша з них почне виходити вже 29 червня.
Geralt! Yennefer!
Також 29 червня на екрани повертається серіал «Воїн».
Miss me?
Третій та фінальний сезон серіалу «Джек Райан» почне виходити 30 червня.
Every second matters.
What are you doing? Improvising.
І не забудьте поставити вподобайку та підписуйтесь, якщо вам дійсно цікаві серіали.